Одного разу я привітав групу людей і побажав їм в кінці зустрічі, побажав їм миру. І хтось з натовпу вигукнув, сказав, не миру треба, перемоги. Так ось, що правильно сьогодні бажати? Миру чи перемоги? Ми повернемося до цього питання пізніше, ось в кінці наших роздумів. І наші роздуми, у цю проповідь я назвав «Мир, який більше за заспокійливе». Мир, чи існує такий мир, який більший за заспокійливе? Або чи існує мир вищого гатунку? Щось особливе. Слово «мир» у контексті війни особливо жаданне для нас. Коли ми думаємо про заспокійливі, ми розуміємо, що дуже часто ці пігулки не вирішують проблеми. Вони лише просто частково забирають біль, але проблема вирішується. Чи є такий мир, який глобально в душі може щось вирішити, а не просто тимчасово потішити? Ми шукаємо саме такого миру. Зараз я читаю книгу Дітріха Бонхьоффера «Спротив і покора» та покора. І цікаво, в нього є дуже багато таких роздумів, актуальних для сучасного контексту, тому що це німецький пастор, був під час от правління Гітлера, фашистської Германії, Німеччини. І ось він написав, такі, написав таку думку. Люди шукають полюс заспокоєння. Люди шукають полюс заспокоєння та підлаштовуються під нього. Щось Творець зробив таке в серці нашому, що ніби є певний компас, який шукає полюс заспокоєння. Ми прагнемо миру. Якщо ми опиняємося в якихось обставинах, де немає миру чи якийсь конфлікт, ми прагнемо вийти із цього і знайти заспокоєння. Так зробив нас Творець. Але де знайти такий мир? І взагалі, слово «мир», який він буває? Давайте трошки глибше зануримося у цю тему. Особливо для мене, особисто для мене, от до цього дослідження слово «мир», ну як, він або є, або немає, що тут далі роздумувати? Насправді ми побачимо, що є різні види миру. Якщо хочете, зараз буде анатомія миру. Ми подивимось різні частини, різні аспекти цієї, як виявилося, досить глибокої теми. Почнемо з загального. Можемо назвати як мир в нашій країні або мир глобальний. Є певна атмосфера в нашій країні. Зараз це атмосфера війни. Але якщо ми згадаємо довоєнний час, дуже спокійно ми просиналися до дві тисячі чотирнадцятого року. Звичайно, були якісь там тривожні новини з інших країн, але ми спокійно могли собі планувати наш день. В нашій країні не було війни.
З тих пір, як прийшла війна, певна атмосфера в нашій країні змінилася. Знаєте, от в квітні цього року ми з дружиною і сім'єю нашою їздили в Словаччину, там була конференція для письменників, я був там кілька тижнів. Ось, і я пам'ятаю той момент, коли ми пересікли українсько-словацький кордон, коли ми виїхали, і якась така певна легкість прийшла. Ми їхали, дивилися на гори, дивилися на ліс, і я от відчув це емоційно, що ніби якийсь такий тягар ми залишили там позаду себе, на території України. Я подумав, це якась така просто емоція. Потім, коли ми повертались назад, через два тижні ми заїжджали вже з словацького кордону в Україну, і ось я відчув, як цей тягар, якби невидимо, знову опинився на моїх плечах, така певна атмосфера війни. Коли я розпитував різних людей, хтось подібне щось говорить, що є оцей військовий стан, він не дає нам спокою. У мене друг опинився в Європі і каже: Сергій, я завжди мріяв попасти в Європу. Йому треба було евакуювати туди свою сім'ю. Він каже, я зараз іду по Кракову, насолоди ніякої. Я дивлюсь, воно все гарно, але я згадую, що зараз в моїй країні війна, і я не можу от, е, у всій повноті насолоджуватися тим, що я бачу. Тому що оцей зовнішній мир, він впливає на нас. Біблія говорить про такий мир. За царювання царя Соломона, це була золота ера Ізраїля, Бог благословив Ізраїль абсолютним повним миром. Можемо прочитати, бо він, Соломон, панував по всій цій стороні річки, від Тівхасу та аж до Ази, над усіма царями по цей бік річки. І був у нього мир зо всіх сторін його навколо. Це було благословенне правління. І на певний короткий час, так іноді буває в людській історії, Бог обирає якусь країну і благословляє її миром. Чому на певний короткий час? Мені попалося на очі дослідження швейцарського е, статистичного центру. Вони, вчені, виявили, що за п'ять тисяч років людської історії, знаєте, скільки всього було років миру? двісті дев'яносто два роки всього. За п'ять тисяч років всього п'ять відсотків від цього часу, за результатами досліджень цих вчених, був мир. дев'яносто п'ять відсотків людської історії сповнені війною. Цікаве визначення війни дав генерал з Прусії Карл фон Клаузевіц. Він сказав, що війна, війна – це акт насилля, який має за ціль змусити противника виконати нашу волю. Війна – це певний акт насилля, який направлений, да, на те, щоб змусити противника виконати свою волю. дев'яносто п'ять відсотків людської історії, людського часу. Хтось, чи один імператор, чи другий, чи один навіжений, чи другий, намагаються підкорити інших під свою волю.
Тому зараз ми, коли маємо цей військовий конфлікт, ми розуміємо, про що йдеться. Да? Давайте подивимось інший рівень миру. Є мир глобальний, мир в нашій країні, зараз він відсутній. Але є ще мир, який більш локальний, мир в родині або мир в нашому місті. Якщо ви, е, е, прийде вам на, на думку, якщо ви будете згадувати ось те, наприклад, коли не було ще війни, але були якісь моменти в вашому житті тривожні. Я пам'ятаю, от мій батько, він до, до того, як він став християнином, до того, як він увірував, він е, зловживав алкоголем. І були такі моменти, мені не хотілося йти додому. Тому що оцей мир в моїй хаті, в будинку моєму, він відсутній був. Я ходив на вулиці, я після школи не хотів йти додому. Якщо я вже приходив, то мені приходилося його заспокоювати. І я пам'ятаю оцей стан відсутності миру в мене вдома. Можливо, хтось з вас відчуває щось подібне. Тобто є мир глобальний, а є мир локальний, він більш тісніше з нами також пов'язаний. Або, наприклад, можете пригадати ті моменти, кілька, можливо, тижнів було в Ірпіні, був, була така чутка, що на початку війни в чотирнадцятому році, що нема поліції, нема поліції, нема влади, кожен робить, що хто хоче. Я пам'ятаю, як ми якби перелякалися, у нас була домашня група, ми думаємо, як відпускати людей, треба супроводжувати, особливо дівчата, молодіжна була група, бо немає поліції і невідомо, як і що темними вулицями ходити. І от я згадав також це відчуття. В країні почалася війна, і от також в місті це було відчутно, більш локально. Що Біблія говорить про такий локальний мир? Дивіться, що написано. Пильнуйте про мир зо всіма і про святість, без якої ніхто не побачить Господа. По-перше, ми маємо пряму заповідь, друзі. В Слові Божому написано «пильнуйте про мир». Це грецьке слово «пильнуйте» означає, інші переклади, гнати, переслідувати або гнатися, прагнути, добиватися. Женіться за миром, говорить апостол, автор цього послання. Так, ніби цей мир, мир кудись постійно втікає. Так воно і є. Ми згадуємо цей факт про дев'яносто п'ять відсотків війни, ворожнечої цієї ситуації. Мир постійно втікає. Тому Господь дає нам заповідь пильнувати про мир. І подивіться, ще цікавий момент. Мир стоїть тут в одному рядку зі святістю, без якої ніхто не побачить Бога. Святість – це умова, на якій Бог сприймає людину. Вона має бути освячена, вона має бути омита, вони мають бути прощені гріхи, ми розуміємо це. Але також поряд з цією цінністю стоїть мир. Це показує нам про те, що Бог дуже сильно цінує наші відносини по горизонталі. Якщо є конфлікт в сім'ї, якщо є конфлікт між чоловіком і дружиною, немає оцього локального миру, Ісус закликає нас мати примирення. Він казав також в притчі, що якщо ти йдеш до Бога, але проти брата щось маєш, то залиши свій дар, іди примирися, а потім Бог готовий буде тебе прийняти. Апостол Петро каже, щоб не було перепону в молитвах, треба мати мир. Тому мир, оцей локальний мир в родині дуже важливий. Гніваючись, не грішіть, сонце нехай не заходить у вашому гніві. Біблія застерігає, щоб ми мали мир в відносинах один з одним. Якщо ви чоловік, щоб ви мали мир з дітьми своїми, щоб ми мали мир зі своїми дружинами. Я пам'ятаю, як у нас на весіллі була така ігра, ми там, ведучий задавав різні питання. Ось, і одне з питань було, хто перший буде йти на, йти на примирення? Ми стояли з дружиною так от спиною один до одного, у мене була табличка, і в мене був вибір. Чи я покажу я, чи на іншій стороні таблиці що було написано, знаєте? Вона. І от той, той, те питання, я пам'ятаю, як я сприйняв дуже серйозно. Багато свідків, це тепер не просто гра, це фактично для мене як обіцянка. І в мене було кілька секунд така заминка, і я показав табличку «Я буду перший йти на примирення». І ось з того моменту є певні конфлікти, да, є певні переживання там в сім'ї, як в кожній сім'ї буває. І я згадую от той момент, що я пообіцяв людям, своїй дружині, що я буду перший іти той, хто буде будувати цей мир. Це завжди непросто. Це завжди дуже важко, особливо для чоловіка. Але ось таке рішення має бути прийнято. Ми в Писанні ми читаємо: «Пильнуйте про мир зо всіма і про святість, без якої ніхто не побачить Господа». Є ще один рівень миру. Давайте підемо глибше. Це мир всередині нас. Мир глобальний, мир локальний в сім'ї, в родині і мир, який ми маємо в своїх серцях. І це стан спокою. Навіть під час війни деякі люди переживають ось такий момент, ми встали, чудовий, наприклад, світанок, десь птахи там співають, чудова погода, кілька днів тому був сонячний такий день, і от на кілька хвилин можна зупинитися, просто порадіти, мати цей стан спокою. Але він дуже крихкий, його дуже легко вкрасти. Хтось нагрубив у черзі, починалося все добре, хтось щось не так сказав, ми мир втрачаємо. Або відчуваємо в розмові, ми дзвонимо комусь знайомим і відчуваємо, що щось не так. Мати зразу відчуває, коли дитина щось говорить і щось, можливо, не так. Зразу, якби це відчувається, мир можна легко втратити. Або можна втратити цей внутрішній мир через невимкнену праску. Ви вимкнули, до речі, праску? Я коли картинку цю підбирав, думав, якщо там буде праска стояти так на, на дошці, знаєте, то це ще підсилить ефект і, можливо, хтось реально втратить мир, а я втрачу вас до кінця проповіді.
Але ось дивіться, оцей внутрішній мир, насправді його дуже легко втратити. Е, е, ми недавно, знаєте, от, ну давайте тексти прочитаємо, потім розкажу одну історію. Е, коли можливо, якщо це залежить від вас, живіть у мирі зо всіма людьми. Коли можливо, якщо це залежить від вас. Тобто є речі, які не залежать від нас. Ми говорили, не все, що от пов'язане з миром глобальним, залежить від нас. В родині більше вже залежить від нас. Але ось тут якраз мова про мир, який всередині. І тут багато речей залежить від нас. І ось ця історія. Нещодавно ми замовили світильники. Ось, і замовляв я їх на Оликсі в Хмельницькому. Свого земляка, бо я сам народився в Хмельницькому. І переписуюся, там називаємо райони, хто, де він живе, де я. Ось, і замовляємо світильники. По кілька сот гривень вони коштували, не дешеві. І ось він прислав тих кілька світильників. І ось перший згорів в перший же вечір, другий світильник в мене згорів в другий вечір. І я туди заходжу на цей аккаунт Оликса, вже аккаунта немає, все видалено, якби зв'язку з ним немає. І я тоді, я вам чесно скажу, я втратив мир. Тобто цей мир крихкий. Я думаю, ну як так, ще й земляк, <laughs> знаєте, так підставив. І розібрав ті світильники, думав відремонтувати, там все повзривалося, вони не підлягають вже ремонту. І ось дуже легко, якщо є якась така образа, чи хтось підставив, чи підвів, от ми втрачаємо цей мир. Або погані новини. Погані новини дуже сильно зачіпляють оцей внутрішній мир. Та що там казати, навіть, от, можливо, стиль музики. От якщо ви тут з церкви, де не співають так голосно, як у нас, можливо, хтось з вас навіть під час прославлення тут втратив мир. Це щось таке дуже крихке. І дивіться, от текст, який говорить наступний, він показує, дає нам орієнтир, як нам оцей внутрішній мир, як нам його триматися і не втратити. Думку, оперту на тебе, збережеш ти у повнім спокої, бо на тебе надію вона покладає. Думку, оперту на тебе. Виявляється, думка може бути на щось оперта. А якщо мої думки оперті на погані новини, що знову буде, наприклад, наступ з Білорусі, ну то тоді я втрачаю цей мир. Але є можливість людини завжди думки свої перефокусовувати, перенаправляти цю увагу. І думка, яка буде оперта на тебе, більше, можливо, цей текст зрозуміють люди похилого віку, які спираються на паличку. Чи ми пригадаємо той період, коли хтось на милицях з нас ходив, і ось ти шукаєш милицями тверду поверхню, не слизьку, щоб опертися. Або якщо поранена людина, вона шукає сильну поруч побратима, який би взяв, який міцно буде нести. І ось тут написано, що Бог є тою опорою, на яку ми можемо дуже надійно спертися.
Які б новини ми не чули, що б не трапилось в нашому житті, ми можемо спертися, і яка є обітниця? Збережеш ти у повнім спокої. Таку людину, її внутрішній стан Бог обіцяє, коли ми покладемося на нього, зберегти у повному спокої. І це дуже міцне, потужне слово спокій. Знаєте, що це за слово на івриті тут стоїть? Це слово шалом. Бог збереже таку людину в повному шаломі. Декілька перекладів цього слова. Мир, добрі дні, шалом – це добробут, це здоров'я, безпека, процвітання, дружелюбність. Коли євреї бажають один одному шалому, вони бажають не тільки миру, а миру і усього осього, що з ним є. Такого стану, коли тобі вже нічого не треба. Бажаючи шалому один одному, якщо в мене є шалом, це означає, я всім задоволений, мені більше нічого не треба. Оце є значення цього глибокого слова шалом, яке тут перекладене як спокій. І Бог дає обітницю, якщо ми в час тривог кладемо свою думку на Нього, покладаємось, довіряємо Йому, Він дасть нам свій шалом, повний спокій, бо на тебе надію вона покладає, говорить пророк. Можна було би завершити і сказати, що, ну, в принципі, ми трошки поговорили про мир. Він буває який? Глобальний, він буває такий локальний в родині, в сім'ї, буває внутрішній, але є ще один вимір. Є ще один вимір. Біблія говорить і називає цей вимір мир Божий. Він, він, як виявляється, відрізняється від внутрішнього миру. Особисто для мене це було відкриття, бо я думав, що це одне й те саме. Мир Божий, Ісус, дивіться, як Він його відокремив. Да? В наступному тексті ми бачимо. Мир залишаю вам, мій мир я даю вам. Христос залишає якийсь свій мир, до, до Його пришестя не було в людей цього миру. І Він каже, я вам залишаю цей мир, я даю вам не так, як світ дає. Виявляється, що цей мир, який називається в Біблії мир Божий, це інша категорія. Це мир вищого гатунку. Це мир, який глибший, ніж просто заспокійливе, якесь емоційне. І він каже, я даю вам, хай не тривожиться ваше серце і не лякається. В іншому тексті Христос закликає усіх людей і каже, прийдіть до мене, струджені і обтяжені, і я заспокою вас. Ось про такий мир ми маємо з вами сьогодні більше поговорити. Просто декілька якостей цього миру. Перший текст. Мир Божий, що вищий від усякого розуму, хай береже серця ваші і ваші думки у Христі Ісусі. Дивіться, яка якість цього Божого миру. Чим він відрізняється від миру внутрішнього, чи миру в сім'ї, чи миру там в нашій країні. Перша його якість – він вищий від усякого розуму. Тобто він вищий за інтелектуальне заспокоєння.
Якщо є якась новина, наприклад, про напад з Білорусі, я її почув, я можу себе почати, і так, скоріш за все, і відбувається. Я починаю себе інтелектуально заспокоювати. Ну, почекай, є ж там прикордонники, є там все укріплені, е, значить, наші загони Зе Се У, тобто все буде хорошо. Я можу вести свій внутрішній діалог. Але є інша категорія миру. І цей мир вище, чим, чим це інтелектуальне заспокоєння. І знаєте, про що наші брати-волонтери свідчать ось тут, які займалися евакуацією в особливо гарячі часи в Ірпіні? Вони один за одним кажуть, що от ми заходимо в будинок, кругом все рветься, шумить, а Бог якийсь дає внутрішній такий спокій. Оце той мир, про який, про який говорить цей текст. Це надприродній мир, який Дух Святий, який Бог дає людині, і він вищий, ніж щось інтелектуальне, якісь факти, які би ми собі могли знайти, щось аргументувати. І він нехай береже серця ваші та ваші думки у Христі Ісусі, говорить до Филип'ян. І наступне. І нехай мир Божий панує у ваших серцях, до якого були ви покликані в одному тілі. Тілі мається на увазі церква. І вдячними будьте. Наступний текст говорить, що цей мир Божий, виявляється, в мирі, в темі миру є ієрархія. Є якийсь мир, підпорядкований другому миру. І от вище над всіма оціми видами миру стоїть мир Божий. Чому так сказано? Бо написано, що нехай він панує. Цей мир має бути в твоєму і моєму серці як король, який знаходиться на троні, якому підпорядковане все інше. І тут, до речі, в Колосян прямий заклик. Після першого зібрання підійшов один брат, каже, я подивився грецьку, тут написано просто як, як, як наказ, як військовий наказ для церкви. Нехай в вашому серці буде, панує цей Божий мир. І він впливає, якщо в моєму серці я думку оперту на Бога, вона не послизнеться, Бог обіцяє свій шалом. Якщо я покладаюся на Бога, то цей мир Божий, він впливає на мій мир внутрішній. Тоді я здатний, як чоловік, потішити, коли якісь хвилювання, якщо я маю цей мир Божий, він мене потішає в мій внутрішній мир. Бо він крихкий, він через праску може, розумієте, зруйнуватися. Але цей мир Божий потішає мій і ваш внутрішній мир. І коли ми маємо цей внутрішній спокій, ми здатні потішити тоді людей, які поруч з нами, людей, які в нашій сім'ї. І якщо такі сім'ї збираються разом в церкві і потішають друг друга, ми можемо потішити один одного як спільноту. І якщо таких багато спільнот, ми можемо потішати зараз у ці часи війни країну, яка зараз дуже страждає. Тому оцей Божий мир, він має такий вплив. Він може впливати на різні сфери нашого життя, нести своє цілюще таке потішення. Це мир іншого гатунку. Але тут є червона лінія на цій діаграмі. Навіщо там та червона лінія?
Тому що по природі ми не здатні мати цей мир при народженні. Розумієте, ми, ми народжуємось у стані війни з Богом, у конфлікті з Богом через гріх. Пам'ятаєте визначення війни, яке дав цей генерал? Це акт насилля змусити супротивника чинити мою волю. Слухайте, це описує дуже просто наші відносини. Кожна грішна людина, вона хоче змусити Творця виконувати свою волю. Я хочу, щоб Бог робив те, що потрібно, в мене є багато бажань, і Бог для того, щоб виконувати мої бажання. Це світська уява про Творця. І ми народжуємося у цій гріховній природі. І людина воює проти Бога. І саме для того Христос прийшов у цей світ. Ми згадуємо, друзі, Адвент. Бог не дочікує, що хтось капітулює, люди ніколи не піднімуть білий флаг. Гордість не дозволить смиритися перед Творцем. І Бог посилає на цю землю примирителя. Приходить Христос. І ось в Христі ми маємо сьогодні ще одну тезу важливу зауважити. Христос в Біблії назван миром особисто. Друзі, виявляється, Божий мир – це особа. Це не стан душі просто. Це особа. І звати цю особу Ісус. І от коли ангели співали, ми читаємо ці тексти: «Слава Богу на висоті і на землі мир, у людях добра воля». Ангели проголосили, що тепер з приходом Ісуса на землю прийшов мир. Бог зі свого боку зробив все, щоб людина могла примиритися з ним. Вони проголошували мир, який ми маємо в особі Ісуса. І це більше, ніж заспокійливе. В посланні до римлян читаємо, коли ще були ворогами, бачите, бувши ворогами, тобто оце ми до покаяння кожен, подумайте над цим. Ви і я до покаяння свого, до розкаяння, ми є ворогами Богу. Ми по ту сторону і ми воюємо з Богом. Нам не подобаються Його плани. У нас є своя воля, в нього своя. І він каже, коли, він каже, коли були ворогами, ми примирилися з Богом смертю Його Сина, тим більше, примирившись, спасемося Його життям. Ми примирилися смертю Його Сина. Ось після цього дослідження, особисто для мене, я почав замічати в Новому Заповіті, як багато і часто Павло використовує це привітання. Подумайте в контексті миру, про який ми говоримо. Благодать вам і мир від Бога Отця нашого і Господа Ісуса Христа. Він в цих листах вітає церкву словами благодать і мир від Бога Отця. Не конфлікт, не святість Божа, яка атакує гріх, а мир. Він проголошує мир. Він каже іншими словами, Бог вітає вас. Бог чекає вас. Він розположений для того, щоб прийняти вас. Він приніс мир. І цей мир, ім'я йому Ісус Христос.
Сьогодні було хрещення. Зараз після проповіді ми ще будемо вітати тих, хто охрестився. І ось перед тим, як люди приймають хрещення, в нашій церкві є співбесіда. І ми, як служителі, як пастори, слухаємо уважно історії людей. Ми хочемо переконатися, що дійсно людина, вона знайшла Ісуса Христа, повірила, що вона вірить в спасіння по благодаті. Ми задаємо різні питання. І ось одне з питань, яке ми завжди питаємо, чи побачили ви якісь зміни в своєму житті після особистої зустрічі з Ісусом? І знаєте, що цікаво? От моє спостереження. От ці люди різні, старшого, літнього віку більше, молоді, різні. Вони один з одним не змовляються. І коли ці люди починають перераховувати, що змінилося в житті, вони один за одним називають таку якість, як мир і спокій. Жіночка одна каже, я от в церкву пішла, повірила, такий спокій на душі прийшов. Вийшла, там ми помолилися, все, прийшла співбесіда, заходить інша. Розказує, а що змінилося в вашому житті? Ви знаєте, от такий мир, от я таке, здається, шукала його, не могла знайти. Такий мир прийшов. І ще є інші фактори, бажання читати Слово Боже, церкву там відвідувати. Але от один за одним, незалежно молода людина чи літня, говорять про те, що от коли приходить Христос, Він приносить оцей божественний мир. Божественний мир. Подумайте про це. От зараз ми вже двадцять шість хвилин говоримо про тему мир. І говоримо про важливість миру з Богом. Я хотів би зараз звернутися до тих, хто, можливо, вперше сьогодні. Не підіть звідси просто з розговор, з розмовами про мир. Подумайте, що Господь дуже хоче оцей мир дати особисто вам. В дев'яносто п'ятому році Він, коли війшов в моє життя, я відчув оцей мир. Що що би не сталося, я можу засипати, встаю, Господь дає вічне життя. Тому подумайте про це. Давайте підведемо підсумки. Мир, який більше за заспокійливе. Які його, які його ознаки? Або які тези ми можемо підсумувати? Перше. Ми створені з Богом жити у глибокому мирі. Так Творець нас створив, що ось мир в країні, мир в родині, мир внутрішній, мир Божий – це ця екосистема миру, яка створена Творцем. І ми створені жити в ній. Друга теза. Якщо щось не так, ми прагнемо там поремонтувати той мир, який там зруйнований. Якщо зараз немає миру в країні, наші воїни зараз боронять нашу землю, ми прагнемо повернутися до тих кордонів, поремонтувати цей мир. Якщо мир в вашій родині, ви давно не спілкуєтеся з родичами або на друзів образились, які уїхали. Дуже багато зараз таких історій. Або вони образились на вас, бо ви виїхали, повернулися, вони не хочуть з вами розмовляти.
Вам треба щось зробити для відновлення цього миру. Писання закликає, дає тобі і мені заповідь, шукай, женися за миром. Треба непрості розмови, треба непрості діалоги, непрості дзвінки, непрості зустрічі. Але ми маємо прагнути цього миру. Тому що відсутність миру впливає на наше здоров'я також. Вона впливає на наші відносини. Вона впливає на наші відносини з Богом. Тому ми маємо щось з цим робити. Треба його відновлювати. Якщо ви не маєте миру з Богом, сьогодні час його відновити, уявляєте? Господь може сьогодні війти в ваше життя, і ви підете з цього місця з миром зі Всевишнім. І остання теза. Мир Божий має панувати в житті. Мир Божий має панувати в житті. В темі миру все має ієрархію. І от найвищий, найглибший – це мир Божий. Це коли ми повністю покладаємось на Бога. Повернемось до питання, з якого ми починали, друзі. Так що ж бажати, перемоги чи миру? Знаєте, що саме краще можна побажати? Перемоги та миру. Бо якщо прийде перемога, а в кожному, кожному багатоповерхівці люди пересварені, то не буде в нас щасливого життя. Нам треба бажати один одному і перемоги, і миру в наших домах, в наших оселях. І перше – миру з Богом. Давайте помолимось, друзі. Господи Боже наш, дякуємо Тобі за нагадування з Твого Слова. Дякуємо за такі прямі відверті заповіді, щоб ми шукали миру. Дякуємо Тобі, Христос, за те, що Ти є наш мир. За те, що Ти як особа, коли Ти приходиш в життя наше, Господи, Ти приносиш те, про що ні суспільство, ні психологи, ніхто не можуть дати. Даєш заспокоєння душі, Господи, Твій шалом, Твоє благословіння. Дякуємо, Христос, за те, що Ти війшов у серця багатьох, хто тут присутній, але просимо за тих, хто ще вагається, Господи. Молимось за них зараз, нехай вони зроблять сьогодні цей крок до Тебе, бо Ти їх чекаєш, щоб їх обійняти, проголосити мир в їхніх душах. Благослови кожного із нас також не втрачати мир зараз, Господи, бути миротворцями. Когось ти, можливо, надихнеш після проповіді, після роздумів, подзвонити з тим, з ким є конфлікт. Допоможи в непростих розмовах, Господи. Нехай ми будемо завжди людьми миру, бо Ти є Бог миру в наших серцях. Прославляємо Тебе, Отця, Сина і Духа Святого. Амінь.